Як перетворити терпіння, майстерність і один ідеально влучний постріл на подію, яку запам'ятає цілий фронт? На холодному світанку, неподалік передової, український снайпер, непомітний, зосереджений, бездоганний, виконав постріл із відстані 1800 метрів. Один момент, і кілька ворожих бійців зникли з поля бою. Це історія про те, як народжується така операція. Від спостереження і планування до миті, коли тиша розрізається коротким звуком пострілу, який змінює хід подій.
A new one. Because before everything was burned.
Все почалося не з гучних команд і не з героїчних промов. Почалося з спостереження. Тижнями розвідка фіксувала невеликий осередок активності ворога, позицію, що постійно створювала проблеми нашим оборонцям. На перший погляд, звичайний спостережний пункт, кілька машин, декілька солдатів. Але саме там проходив вузький коридор, яким ворог постачав боєприпаси і пальне. Вони діяли за графіком. Ті самі обличчя, ті самі рухи, ті самі години. А там, де є передбачуваність, з'являється шанс.
Давай сторони.
Ще два кабачка. Есть.
Розвідка в Києві, використовуючи супутникові знімки, перехоплення радіоефіру та повідомлення від місцевих мешканців, фермерів, пастухів, людей, які просто бачили більше, ніж здається, зібрала мозаїку. Вона показала: ця позиція не просто звичка ворога, це його слабкість. Командири зважували варіанти. Артилерія? Ні, занадто ризиковано для цивільних. Рейд? Можливі втрати серед наших. Залишався третій шлях – снайпер. Один точний постріл замість десятків снарядів. Один постріл, який не лише усуне загрозу, а й зламає впевненість ворога у власній безпеці. Підготовка тривала тихо. Ніхто не гнався за славою. Снайпер працював не один. Поруч була маленька група прикриття, зв'язківці, спостерігач. Вони ночами вивчали місцевість, як вітер рухається долиною, коли сонце зачіпає метал даху, де слід стояти, щоб залишитися тінню. Кожна дрібниця мала значення, бо саме з дрібниць складається невидимість. Зброя перевірена, надійна, без надмірностей. Головне – не ефект, а результат. Комунікація продубльована, план відступу продуманий. Якщо шанс не ідеальний, ніхто не стріляє. В армії, що навчилася цінувати життя, дисципліна теж зброя.
They record every kill through their sights.
Коли настав ранок операції, природа ніби допомагала. Тонкий туман вкрив поле, звук глухнув у повітрі. Позиція снайпера замаскована за кілька днів до того. Видимість чудова, напрямок вітру стабільний. Десь далеко гавкав пес, і в цій звичайності було щось майже нереальне. Радіоефір мовчить, тиша перед дією. Ціль була визначена чітко: група ворожих бійців, які щоранку виходили до складу, розвантажуючи ящики з боєприпасами. Робили це звично, без прикриття, без напруги. Саме така недбалість і є полем роботи для тих, хто мислить у категоріях точності, а не хаосу. Правила застосування зброї були переглянуті. Жодних сумнівів, лише законна військова ціль, завдання – мінімізувати ризики, уникнути шкоди цивільним, досягти ефекту без зайвої ескалації. Це не була помста, це була робота.
На відстані 1800 метрів немає місця для імпровізації, лише розрахунок, терпіння і довіра між снайпером і спостерігачем. Спостерігач перевіряє вітер, світлові відблиски, спотворення в повітрі. Снайпер дихає повільно. Один вдих, пауза, видих, постріл. Звук короткий, глухий, мішень вражена. Реакція ворога – паніка й нерозуміння. Комунікація в їхньому секторі спалахує, наче лампа під напругою, але занадто пізно. Звична для них рутина зруйнована назавжди.
Собираем. Нам надо работать будет. Принял, плюс. Сейчас будет коробочка, едем. Садимся и едем на работу. Да. Готовно всем. Все, пацаны, выдвигаемся на погрузку.
Після цього не було героїчного фільму, не було криків чи гучних перемог. Була робота фахівців. На тій ділянці фронту ворог почав змінювати маршрути, затримувати колони, міняти розклад. Один постріл, а ланцюг подій змінився без артилерії, без вибухів, лише точність і розум.
Видно, що людина нас там є по нашому маршруту.
Є?
Да, контролем.
Пулю не біжи. Плюс, плюс, кажи, біжим. Крий. Давайте, я пішов. Слева по нас. Накат. Ти цілий, братан? Нормально, братан? Да там чуть-чуть осколок, два маленькие в руку плечо. Маленький осколок.
Цей епізод став уроком для наших, доказом, що терпіння і розвідка приносять результати, для ворога сигналом, що відстань не рятує. Вони почали дивитися на кожен пагорб і кожне поле з підозрою. Те, що здавалося безпечним, раптом стало зоною страху.
Есть укрытие какое-то? Кто это стреляет? Контакт в лесу, контакт в лесу. Сюда стреляют. Подавляй их. Подавляй.
Та навіть у цій історії є місце людському болю. Десь далеко сім'я, яка не дочекалася дзвінка, десь батьки, які вперше дізналися про втрату через коротке повідомлення. Так виглядає війна, навіть коли вона точна, навіть коли вона справедлива. І кожен, хто носить форму, знає цю правду. Але саме такі операції показують, чому Україна тримається. Бо за кожним пострілом не ненависть, а відповідальність, не бажання помсти, а прагнення миру. Бо наша сила у людях, які знають, коли чекати і коли діяти.
Есть кто? Тут нора. Тут нора, понял? Влево уходит. Есть кто? Выходи, у нас 30 человек, он пи***ц. Брат, я не вижу ни.
Сьогодні ім'я цього снайпера не називають. Може, він уже на іншій позиції, може, готує нову операцію. Але його постріл – це не просто момент у стрічці війни, це символ того, що терпіння, точність і віра у справедливість здатні змінювати хід історії. Якщо ця історія зворушила вас, напишіть у коментарях слова підтримки нашим захисникам. Підпишіться, щоб не пропустити нові історії про мужність і професіоналізм українських воїнів. Кожен перегляд, кожен коментар – Це теж ваша участь у спільній боротьбі разом до перемоги.